Наказ про звільнення Василя Берташа та призначення Сергія Рибачка на посаду голови Рівненської обласної державної адміністрації новим старим підлеглим голови зачитав віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич. Без оплесків та пафосу новопризначений голова підтвердив, його кандидатура суто політична.
Кандидатура визначалася, кандидатура узгоджувалася з виконуючим обов'язки президентом, от, і з Кабінетом міністрів. Не узгоджувалася.
Новий 36-річний голова має управлінський досвід роботи у приватній структурі, викладача політології та помічника нардепа Осуховського. Одружений, виховує доньку. Тепер відповідатиме за порядок в області.
Єдина настанова – моментально приступити до виконання обов'язків, моментально розібратися у своїх повноваженнях, в структурі і всіх проблемах, економити кожну копійку коштів, припинити будь-які тіньові схеми, оборудки, розкрадання коштів. Треба надзвичайно швидко вникати в курс справ, бути мобільним, дисциплінованим, чітко виконувати накази, і погодити всі свої дії з силовими структурами.
Свою співпрацю з обласною радою, де більшість партії регіонів, новий голова бачить плідною.
Ми не можемо на даний момент переформатувати ту раду, тому що це розпускати, призначати нові вибори. Ви самі розумієте, що тут довгий процес. А сьогодні такий час, що потрібно в максимальні терміни прийняти усі необхідні для забезпечення життєдіяльності краю рішення. І, відповідно, будемо проводити консультації і з представниками тих груп для того, щоб вони сьогодні проявили патріотизм і підтримали ті рішення, які будуть пропонуватися нами.
Проте Олександр Сич запевняє, незабаром все-таки зміниться.
Мова буде йти про реформування місцевого самоврядування, про повернення до стану 1997 року, коли обласні ради, районні ради мали виконавчі комітети. В такому разі в нас буде ліквідована структура районних і обласних адміністрацій, натомість на місцях будуть представники президента, або, можливо, ці функції буде мати прокурор, який буде слідкувати за дотриманням загальнодержавної політики і тих розпоряджень, які видає президент України.
Проте, коли це остаточно відбудеться, наразі не йдеться. Головне, кажуть новопризначені владці, стабілізувати ситуацію в країні. І цьому, мабуть, сприятимуть нові призначення в адміністрації, які новий голова пообіцяв здійснити після того, як ознайомиться із роботою ОДА. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.